Чи бажаєш більше дізнатися про міру сили цього жорстокого тирана? Тоді згадай про те, як ангел, названий за неймовірність свого блиску і краси Люцифером, був скинутий із неба саме через цю пристрасть, і як він, вражений стрілою гордині, впав з такого високого чину блаженних ангелів до пекла. Отже, якщо таку безплотну силу, прикрашену настільки значними перевагами, одне звеличення серця могло скинути з неба на землю, то з якою пильністю потрібно остерігатися цього нам, зодягненим у тлінну плоть? Це показує тяжкість того руйнівного падіння. А як нам уникнути зарази цієї згубної пристрасті, цього ми можемо навчитися, простеживши початок і причини вище зазначеного падіння. Бо не можна лікувати яку-небудь неміч або призначати ліки проти якихось хвороб, якщо спершу не вивчити уважно їхні початки і причини. Цей архангел, вбраний у божественну світлість та завдяки щедрості Творця, сяючи більше за інші небесні сили, загордився, що цей блиск премудрості і цю красу чеснот, якими він був прикрашений за благодаттю Творця, він має своїми природними силами, а не завдяки Божій щедрості. І, запишавшись цим, визнав себе рівним Богу, нібито він, як Бог, не має ні в чому нужди та не потребує божественної допомоги для того, щоб перебувати в такій чистоті. Так він цілком поклався на силу власної свобідної волі, віруючи, що сама вона буде приносити йому з надлишком все, що потрібно для цілковитої досконалості в чеснотах і постійного верховного блаженства. Саме це міркування стало першою причиною його згубного падіння. Через це він був покинутий Богом, якого сам визнав непотрібним собі, і тієї ж миті став мінливим та хитким. Він відчув неміч власної природи та втратив блаженство, яким за даром Божим втішався. Так, оскільки він полюбив слова потопні, звеличуючись в яких говорив «зійду на небо», і язик улесливий, яким себе обманюючи говорив «і буду подібний до Всевишнього», як потім обманув Адама і Єву, сказавши їм «будете як боги». Та ось який йому був вирок: зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому твого. Побачать це праведні й убояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм.
Останні слова «ось чоловік» справедливо можуть стосуватися і тих, які сподіваються досягти вищого блага без Божого покрову і допомоги. Ось причина першого падіння і початок головної пристрасті, яка потім через того, який був перший нею уражений, закралась у первоствореного та проростила безліч пристрастей. І він, первостворений, повіривши, що самою силою своєї свобідної волі і своїми зусиллями може досягти слави божества, втратив і ту, яку отримав з благості Творця. Так, приклади і свідчення Святого Писання найясніше доводять, що пристрасть гордині, незважаючи на те, що згідно з чергою духовної боротьби є останньою, втім, за початком є найпершою, а також джерелом усіх гріхів і злочинів. Вона, на відміну від решти пристрастей, губить не одну лише протилежну до себе чесноту, тобто смирення, але всі вкупі чесноти, і спокушає не абияких та нікчемних, але найбільше тих, які стоять на вершині могутності, бо так про цього духа згадує пророк. Розкішна їжа його. Блаженний Давид так пильно стеріг тайники свого серця, що міг сміливо промовляти до того, від кого не були приховані таємниці його совісті. Господи, не зазнавалося серце моє, не підносилися гордо очі мої, я не входив у велике й дивне, недосяжне для мене. І ще, не буде жити в моїм домі той, хто творить гординю. Однак, знаючи, як важко навіть досконалим вберегтися від цієї пристрасті, Давид не покладався у цьому тільки на власні сили, але в молитві просив помочі у Господа, щоб він уберіг його від стріли цього ворога, промовляючи: «Хай не наступить на мене нога гордині». Тобто не дай мені, Господи, зробити якийсь крок за нашіптуванням гордині, зі страху, якби не зазнати того, що мовиться про гордих, бо гордим противиться, і ще мерзота перед Богом всякий гордовитий серцем. Наскільки великим злом є гординя, якщо для того, щоб протистояти їй, не досить ангелів та інших супротивних їй сил, але проти неї піднімається сам Бог. Слід відмітити, що апостол не сказав про тих, які оплутані іншими пристрастями, що їм противиться Бог, тобто не сказав: Бог противиться чревоугодникам, блудникам, гнівливим або срібролюбцям, але одним тільки гордим.
Бо ті пристрасті спрямовуються або на них, хто ними грішить, або, вочевидь, на їхніх співучасників, тобто інших людей. А ця, власне, спрямовується проти Бога, через те й заслуговує мати його своїм супротивником. Ми можемо уникнути сітей цього нікчемного духу, якщо про кожну з чеснот, в якій, як нам здається, вдосконалюємося, разом із апостолом будемо промовляти: не я, а благодать Божа, яка зі мною, і благодаттю Божою я є те, що є, і Бог створює в нас хотіння і діяння за своїм благоволінням, як говорить і сам здійснювач нашого спасіння. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. І приспівує псалмоспівець: коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. І волі жодного з тих, хто хоче і прагне, не вистачить для того, щоб той, хто зодягнений у ворожу духові плоть, міг без особливого покрову божественного милосердя досягти досконалої чистоти і непорочності та завдяки цьому отримати те, чого так сильно бажає і до чого так лине, бо всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходить зверху від Отця світів. Що ти маєш, чого б не одержав? А якщо одержав, чого хвалишся, ніби не одержав? Я кажу це не для того, аби, применшуючи цінність людських зусиль, відвернути кого-небудь від дбайливої напруженої праці. Навпаки, я рішуче стверджую, не на мою думку, але на думку старців, що без цих зусиль ніяк не можна досягти досконалости. Однак ними одними, без Божої благодаті, досконалість цю ніхто не може довести до належної міри. Бо ми стверджуємо і те, що людські зусилля самі по собі без Божої допомоги не можуть її здобути, і те, що благодать Божа посилається тільки тим, які трудяться у поті чола, або, повторюючи слова апостола, дарується тільки тим, які хочуть і йдуть. Це ж співається у 88-му псалмі від Божого імені. Я подав поміч мужньому, підніс обраного з людей моїх. Хоча за словом Господнім кажемо ми, хто просить, тому дається, хто стукає, тому відкривається, і хто шукає, той знаходить. Однак прохання, пошуки і стукання самі по собі не є достатніми, якщо милосердя Боже не дасть того, чого просимо, не відкриє того, у що стукаємо, і не дасть знайти те, що шукаємо. Воно готове дарувати нам все це, щойно ми створимо для нього умови через принесення своєї доброї волі, бо воно набагато більше, ніж ми, бажає і чекає нашої досконалості і спасіння. І блаженний Давид так глибоко усвідомлював неможливість досягнення успіху у своїй справі і труді власними силами, що подвоєним проханням просив сподобитися того, щоб Господь сам виправив його діла. Діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. І знову: утверди, Боже, те, що Ти сотворив для нас. Отже, нам належить так прагнути до досконалости, вдаючись до постів, бдіння, молитов, сокрушення серця і тіла, щоб, піднісшись гординею, не зробити все це даремним. Ми повинні вірувати, що не тільки не можемо власними силами і трудами досягти досконалости, але що навіть не можемо без допомоги Божої благодаті звершити того, у чому вправляємося заради її досягнення, тобто подвигів і різноманітних духовних трудів.